У 28-му будинку офіцерів військово-морських сил збройних сил України відбулась конкурсно-ігрова програма ігри патріотів, присвячена дню захисника вітчизни та 230-тій річниці міста Севастополя. Зростаємо патріотами з ювілеєм Славне місто в цих та інших конкурсах. команди учасників із завзяттям змагалися в обізнаності і кмітливості. На святковий захід була запрошена і наша знімальна група. В програмі, що була організована і проведена Севастопольським центром військово-патріотичного виховання учнівської молоді, спільно з 28-м гарнізонним будинком офіцерів військово-морських сил України, взяли участь три команди: призовники Севастопольської середньої школи номер 50 нащадкина хімова військово-морського ліцею та команда військовослужбовців строкової служби Севастопольського навчального центру. Ми знаємо, що і президент, і міністр оборони цього року спрямовує роботу виховних органів Збройних сил і військово-морських сил, зокрема, на саме на військовопатріотичне на, на виховання. І хочемо сказати, що залучення школярів, тобто до призовної молоді, це теж велике наше, велике наше завдання. Своє головне завдання організатори вбачають у підготовці до змагань, адже саме у процесі підготовки юнаки і дівчата вивчають літературу з морської справи, пізнають багато нового з історії України і рідного міста. Ті ж самі цього це центру, особливо молоді, вони недавні шкільники. Тобто вони по возрасту сверстники нашим старшокласникам сьогодні 50 ї школи. Саме це наша головна задача це. В общем-то, сформировать у детей желание служить родному городу, родному государству. Гравців патріотів оцінювало журі, до складу якого увійшли представники командування українського флоту, працівники гарнізонного будинку офіцерів та центру військово-патріотичного виховання, ветерани. За подіями на сцені з цікавістю спостерігали і вихованці школи юнг, які поки що лише набираються досвіду для участі у майбутніх військово-патріотичних змаганнях. Прикрасили захід виступи молодих артистів Севастополя і військово-морських сил. Переможених не було. Перше місце зайняла команда військово-морського ліцею України, а дві інші команди школярі призовни. Такие, и и строковой службы разделили честное второе место. Наша школа очень горда, что мы попали на этот конкурс и смогли себя проявить. Мы гордимся тем, что мы живем в этом хорошем городе, в городе героя Севастополь. Мы не ожидали, что мы второе место займем, потому что у нас очень мало было времени на подготовку нашего конкурса. Но ничего, наши ребята справились, я очень рад, я им помогал здесь и ну, так вот выступили, как могли. Імпровізація діло святого. Виховання гордості за свою батьківщину, вірності конституційному і військовому обов'язку, пропаганда здорового способу життя серед молоді. Таку мету ставили перед собою організатори конкурсу. Взагалі такі заходи потрібно проводити як наймога частіше. Сьогодні найкращі показники, найкращу підготовку в цьому конкурсі показав військово-морський ліцей. І це була чесна перемога. Тут всі судді зауважили, що хлопці найкраще підготувалися. Команді переможці було вручено перехідний кубок а всім командам-учасницям грамоти і солодкі призи підготовані командуванням українського флоту Севастопольським центром військово-патріотичного виховання радою ветеранів України у місті Севастополі. Ми всі вдячні, ми гарно працювали, наша команда дуже добра та злажена. І ми вважаємо, що ця перемога вона надалі буде підтримуватися нашим ліцеям і ми будемо посідати перше місце. Я хотів би подякувати всім. Організаторам саме цих змагань, тому що вони надали нам таку яскраву можливість показати себе, показати свій потенціал. Нам дуже сподобалось. Ми зайняли перше місце, і ми цим дуже пишаємося, адже це дуже була така запекла боротьба, і всіх з нев захисникаючи з Організатори заходу сподіваються, що сьогоднішні і майбутні захисники вітчизни, молодь Севастополя, будуть і надалі вивчати і шанувати історію своєї країни та рідного міста, плекаючи в собі дух громадянина, справжнього патріота вітчизни, щоб у будь-яку хвилину бути готовими самовіддано стати на захист свого рідного краю, свого народу, маючи за приклад подвиг славетних предків зі святом усіх захисників вітчизни, і особисто від нас. слава! Україні! Героям слава!